Всім привіт! З вами Ольга Ковальова. Сьогодні я хочу поговорити про 5 причин, чому вас можуть відрахувати з освіти в Данії. Я вважаю, що про це важливо поговорити зараз, тому що багато людей зараз будуть докладати зусиль для того, щоб поступити, щоб отримати новий тип візи по прив'язці з навчання. І буде дуже-дуже обидно, якщо ви поступите, а потім вас виженуть через те, що ви не знали певних правил. Ті правила, про які ми сьогодні поговоримо, суттєвим чином відрізняються від українських, тому на це слід звернути увагу. Перше правило стосується середньої спеціальної освіти, ну ще й за компанію гімназичних, але ми говоримо про середні спеціальні сьогодні. Тут важливо знати, що на таких освітах у студента існує так званий Mødepligt або обов'язок відвідувати заняття. Якщо у вас накопичується певна кількість прогулів, вам спочатку виносять попередження, але якщо ви продовжуєте прогулювати, вас можуть виключити або в деяких випадках вас можуть спочатку змусити перездати якийсь модуль, тобто почати навчання з початку певної частини, але в найгіршому випадку це просто буде відрахування. Причому врятуватися від цього неможливо. Якщо вже таке рішення було винесено, то воно остаточне. Наступна причина, з якої можна вилетіти з середньої спеціальної освіти, це завалити так звані Stolpeprøve. Є певна кількість освіт, де існують отакі проміжні іспити. Це може бути як Grundforløbsprøve, так і Hovedforløbsprøve або якісь Montørprøve, тобто іспит, який має дуже важливе значення, хоч він і розташований десь посередині навчання, а не кінцевий випускний. Заваливши такий іспит, у вас може бути лише одна спроба перездати. Буває так, що така спроба взагалі надається лише одна, тобто якщо ви завалили з першої спроби, то все, до побачення, ви далі навчання не продовжуєте. Тому дуже важливо знати, які саме іспити на вашій обраній освіті мають статус Stolpeprøve. Наступна причина, третя, стосується вищої освіти. Тут вже йде геть інше правило, тут у вас немає Mødepligt, тобто ви не зобов'язані відвідувати заняття, але у вас є інший обов'язок, обов'язок здавати. Цей обов'язок полягає в тому, що ви не маєте права мати відставання від програми більш ніж на 30 кредитів, або данською це називається STS-поінти. Кожний ваш предмет важить чи вартує вартує певну кількість поінтів. Це ви будете бачити у вашій програмі. Бувають маленькі предмети, які важать лише 2,5 поінти. Зазвичай все ж таки предмет важить 5 поінтів, 10 поінтів або 15 поінтів. Якщо ви такий предмет завалили, не здали, то вважається, що ви за цей семестр ці поінти не отримали. Ви можете перездати, є певна система перездач, про які ми поговоримо в наступному пункті. Але якщо у вас загалом накопичилося 30 поінтів відставання, то вас зазвичай відраховують. Виключення є, якщо ви написали заявку про диспенсацію від цього правила, тоді вам можуть дозволити доздати пізніше, хоча у вас відставання і більше. Але для того, щоб вашу заявку розглянули позитивно, вам потрібно мати якусь поважну причину, наприклад, хворобу чи якісь непередбачувані обставини. Просто так ходити і завалювати, завалювати, завалювати або не з'являтися на іспити не надасть вам ніякої диспенсації. Наступний пункт – це вичерпані спроби перездачі. Зазвичай вам на вищій освіті дається три спроби, на середній спеціальній можуть бути окремі правила для різних категорій іспитів. Якщо мова йде про вищу освіту, то там все не так, як в нас. Нема такого, що студент самотужки має домовитися з викладачем, коли буде перездача, і на практиці в Україні це перетворюється просто в таку тягомотину, коли необмежена кількість спроб, і дуже часто студенти просто беруть викладача із морем. Але в Данії все по-іншому, все організовано доволі чітко. У вас є спроби перездачі, зазвичай вони мають місце десь перед літніми канікулами, іноді бувають ще проби перездач взимку, або ж ви можете записатися на іспит з іншою групою, яка навчається вже після вас. І у вас є всього три спроби. Зазвичай відбувається таким чином. Якщо ви завалили іспит з першої спроби, то у вас є ще одна спроба просто прийти на сам іспит. Причому вважається, що ви завалили, навіть якщо ви записалися і не прийшли на іспит. Це теж вважається вичерпаною чи використаною спробою. Якщо ви завалили і другу спробу, то тоді зазвичай вам потрібно взяти весь цей предмет з самого початку, тобто отримати допуск наново і повторити весь курс.
Але якщо ви завалюєте і третю спробу, то зазвичай вам кажуть: все, до побачення. І тут немає значення, наскільки ви відстаєте. Знову таки можна написати заяву про диспенсацію з цього правила, в деяких випадках йдуть на зустріч, і знову таки тут має бути якась поважна причина. Або це якийсь один іспит, який ви не могли здати і пробуєте, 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 просто він вам не йде, але врешті предметів у вас все гаразд, і ви знаходитесь, те, що кажуть, на хорошому рахунку у викладачів. Але ситуації бувають різні, кожний випадок індивідуальний, в будь-якому разі я раджу писати заяву. Але краще нічого не завалювати і вчасно з'являтися на іспити і здавати всі завдання, які потрібні для того, щоб вас допустили до цього іспиту. Ну і остання причина, яка має місце і в правилах для вищої освіти, і для середньої спеціальної, вас можуть відрахувати за читинг на іспиті, тобто мухлювання або плагіат. Причому під плагіатом розуміється будь-яке копіювання тексту, написаного не вами. І тут може бути різниця у тому, наскільки ви серйозно порушили правила. Якщо ви здаєте якусь курсову роботу чи навіть диплом і написали чиюсь цитату, не взяли її в лапки, не поставили зноску. За це вам просто можуть зняти бали і зробити зауваження на захисті. Але якщо ви передрали цілу частину вашого диплому чи курсової роботи з якогось іншого джерела і не вказали, що це не ваші думки, ну і тим більше, якщо там цілий шматок тексту не ваш. І це було з'ясовано. Або ж ви взяли чиюсь чужу роботу, яка була здана за рік до того чи кілька років тому, і просто її скопіювали, і цю роботу опізнали викладачі. То тоді вас відрахують. Тому отаке, як в нас в Україні, я пам'ятаю, що коли я викладала, мені студенти приносили роздруковані з інтернету реферати, причому, що вони їх самі не читали, і навіть можна було тиснути пальцем в якийсь рядок і поставити запитання до цього речення, в яке ви навмання тиснули пальцем, і студенти не знали, про що там йдеться. То такого в Данії не буде, вас одразу відрахують, якщо ви таке зробите. Також це стосується читингу на іспиті, причому, зверніть увагу, можуть вас звинуватити в тому, що ви Махлювали на іспиті не лише якщо ви списували, а навіть якщо ви допомогли комусь списати чи винесли завдання з іспиту для того, щоб перездати, хоча ви самі не користувалися допомогою отакою нелегальною, а вирішили комусь допомогти. Знову таки, якщо це маленька шпаргалочка чи щось іще таке дрібне, вас просто виженуть з іспиту і зарахують це як використану спробу. Але якщо порушення серйозне, дуже грубе і має величезні наслідки, то тоді можна боятися і відрахування. Все. Це були 5 причин, які можуть призвести до відрахування з данського навчального закладу. Я дякую за увагу і побачимось в наступних відео. Всім па-па!